Україна впевнено крокує у майбутнє. Підписавши договір Женева дві тисячі шість, держава взяла на себе зобов'язання повністю перейти на цифрове мовлення до дві тисячі п'ятнадцятого року. Першочергово ініціатива надходила від міжнародної спільноти. Київ вже став повноправним учасником договору. Цьогорічний форум зібрав фахівців з різних куточків Європи для чергового підбиття підсумків.
Инициатором и организатором этой конференции является Независимая ассоциация телерадиовещателей. Мы э, объединение телерадиокомпаний Украины. Мы ежегодно проводим эту конференцию для того, чтобы эм, как бы сверить часы, как идет реформа, э, как происходят изменения, э, которые необходимо провести до две тысячи пятнадцатого года. В общем-то, сегодня будем обсуждать проблемы аудитории.
Проблеми з аудиторією справді існують. Однак, запевняють фахівці, для їх вирішення потрібен час, а також фінансові вливання.
Ставилась задача охватить не менее девяноста пяти процентов населения. К сожалению, сейчас мы можем сказать, что это очень высокая цель. Цифровая сеть строится, и э, поскольку в, именно в этих районах люди в основном принимают телевидение э, с помощью антенны, то э, вот мы надеемся, что эти районы будут охвачены.
Connected to this is pricing.
Для поширення цифрового мовлення необхідно вирішити питання ціноутворення.
If the tariffs are too high, that will deter small independent broadcasters or new entrants to the market from getting digital capacity.
Сервіс має бути доступним, а для населених пунктів, віддалених від центру, слід закуповувати більше відповідного обладнання.
That needs to be properly regulated.
Окрім географічної доступності, проблемною є і фінансова складова. Так, реформа передбачає безкоштовне надання сет-топ-боксів – спеціальних приладів для перетворення аналогового сигналу в цифровий для малозабезпечених категорій громадян. Однак і в цьому випадку не обійшлося без труднощів, подолання яких також підлягало обговоренню на цьогорічному форумі.
Никто не знает на сегодняшний момент из государственных органов, сколько реально еще осталось малообеспеченных граждан, которые смотрят эфирное телевидение и не получили эти сет-топ-боксы. Потому что заявления подавались в две тысячи двенадцатом году в течение трех месяцев. И, к сожалению, то есть далеко не все граждане, которые имели право и нуждались в этих сет-топ-боксах, успели подать заявление. Наша позиция в этом плане однозначна. Информационную кампанию нужно повторять, сбор заявлений нужно повторять.
Окрім процесу втілення реформи в життя, форум передбачає обговорення таких тем, як стандарти цифрового мовлення, свобода слова та медіаполітика, перспективи впровадження в Україні цифрового радіо, а також динаміку зміни аудиторії за останній рік. Чи вплине це на український медіапростір? Дізнаємося згодом.